В принципі, агенту довіряти взагалі не можна.
Не можна?
З цього всі виходять.
А,
Що агент – це потенційна людина, яка може бути елементом чиєїсь гри. Але всі ж ми люди, і всі разом з тим намагаються всі дбати про агента при нормальному підході.
да.
Проте відсоток тих, які є агентами-провокаторами чи подвійними агентами, він досить таки істотний. Особливо двійники, подвійні агенти, їх вистачає, які працюють, причому однаково і якісно на обидві сторони.
А який в них мотив? А який мотив? Це гроші?
Здебільшого гроші.
І виходить, що він не ту, не ту країну не любить, чисто.
Та йому по барабану, <laughs> як то кажуть, гроші, всі платять гроші, він просто з двох рук грібе.
Угу.
Я насправді стикався з випадком, навіть в своїй особистій якось роботі, коли подвійний агент тій стороні <laughs> здавав інформацію про наші завдання і діяльність, а нам про їх. Тобто, фактично і ми, і вони ставили одній й тій самій людині завдання, і він нам продавав, які завдання ставлять йому, а нашому ворогу, які ми йому ставимо.
І як довго він пропрацював?
Десь півтора роки, і потім трагічно загинув.
Ну, довго. Ага.